Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Зараз у нас заняття, на якому ми будемо вчитися розмовляти українською мовою. Це допоможе вам правильно вимовляти звуки і говорити завжди красиво та чітко. Діти, з приходом осені все навкруг природі змінюється, стає гарно та красиво. Осінь дарує не тільки овочі, а й фрукти. Послухайте вірш. Груші, яблука і сливи осінь щедро натрусила, і у нашому садочку їх складають у візочки. Подивимось і назвемо ці плоди. Я буду викладати їх на стіл, а ви будете їх чітко і правильно називати. Апельсин, лимон, слива, яблуко, персик, груша і соковитий виноград. Діти, а як ці плоди можна назвати одним словом? Так, це фрукти. А де ж вони ростуть? Правильно, фрукти ростуть в садочку. Перед вами, дітки, подивіться, фрукти, дуже корисні продукти. Груша, мандарин, яблуко, слива, апельсин. На деревах всі ростуть, люди фруктами їх звуть. Діти, давайте з вами вивчимо чистомовку. Послухайте її. У, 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 у садок іду. А, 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 які гарні яблука. У, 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 солодку грушу рву. А, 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 сливка кисленька. А, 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 вишенька маленька. Спробуйте повторити її разом зі мною. У, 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 у садок іду. А, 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 гарні яблука. У, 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 солодку грушу рву. А, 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 сливка кисленька. А, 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 вишенька маленька. Ваша черга. Так, ви вимовили все гарно, всі звуки. Шановні батьки, допоможіть дітям потренуватися вимовляти чистомовку вдома самостійно. Фруктів багато і всі вони різні. Вони різні і за смаком, і за кольором, і за формою. А зараз час на гру. Діти, допоможіть мені порівняти фрукти.
Лимон кислий, а апельсин, звичайно, солодкий. Яблуко велике, а слива маленька. Груша жовта, а яблуко червоне.
Яка щедра осінь, багато фруктів, овочів та ягод нам подарувала. Ось і калина одяглась у красивий осінній одяг, запаслась ягідками для підгодовування пташок узимку. Залишимо собі на згадку картини красуні калини. Намалюємо її щедрі та красиві гілочки. Підготуємо пальчики для роботи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли, ще й трішки пострибали. Тут став дощик накрапати, стали пальчики тікати.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби червоного, коричневого та зеленого кольору, пензлик, склянка з водою, серветка, листочок з калини. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Підготуйте, будь ласка, матеріали для роботи та листочок калини для малювання. Починаємо малювати. Беремо пензлик трьома пальчиками за металевий поясочок, вітаємо пензлик з водичкою та набираємо коричневу фарбу. Кінчиком пензлика промальовуємо гілочку калини. На пальчик набираю червону фарбу та малюємо ягідки калини. Коли наша грона намальована, малюємо листочки. Допоможе нам в цьому калиновий листочок, який ми знайшли під кущем. Набираємо на пензлик зелену фарбу, зафарбовуємо листочок.
І залишаємо ним відбитки на аркуші паперу. Наша калина готова. Цікаво, а яка калина вийде у вас?